Мою прабабусю звати Іванченко Віра Петрівна. Вона народилася в Іванкові двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Зараз їй вісімдесят три роки. Її батька звали Марченко Петро Минович, матір Ольга Іванівна. В сім'ї було вісім дітей. На початку тридцять других — тридцять третіх років їй було три роки. Але незважаючи на це, вона все пам'ятає.
Я пам'ятаю, що мене мама водила в ясля в колгосп, там вони ж колгоспи все роб- були колгоспи, колгоспники, да, ніде ж не робили тоді таке. До е, п- миски такі насипали нам <laughs> молочні ті вже галушки. І ми так по чотири дітки так сиді, сиділи і їли. А в мене з носа кров, пішла кров, і капать стала в миску. І діти ой-ой, всі підскакували, і ніколи не забуду. А я думаю, а я хоч наїмся. По дві, по три коровика, свині годували, землі були. І до нас голодомор не дійшов. У нас не забирали.
Тобто вас не приходили, не забирали нічого?
У нас тільки, знаєш, хто забирав, їздив. Е, куркулі називались колись куркулі.
Угу.
Таку назначали, оце заїжджають, і у тебе там є, от давай там пуд чи два зерна, там, понімаєш, возить під кожною хатою, таке брали. До люди ховали в погребах, от як у мого батька покойного, так у його у кухні таке под, подвал такий, така лядо зверху, він це відкриє, туди, як щось посмалить кабанчика, що, порубав і туди, у те. Тоді ляду те, того ж немає, щоб замочив, щоб видно було, що ляду, досточки. Ковриком прийшла і прийшли. І воно так ми нічого не давали, і в нас нічого наче не було. Картопля, да, так вона вся закрита у, у степках, там е, таких тих, о, засіки такі були, а зверху таке. Ну, в общем, люди кожен собі так робило. Бо вони забирали, то куркулі.
Коли розпочалася Велика Вітчизняна війна, моїй прабабусі було одинадцять років. Вона закінчила три класи. Вони не знали і не розуміли, що таке війна. Коли почали бомбити Київ, всіх жителів Іванкова, і дорослих, і дітей, забрали та повели в парк, ховатися в окопах. Їм дітям кажуть – війна, але діти нічого не зрозуміли. Її батько працював пожежником, і його на фронт не взяли, бо тоді пожежників залишали, щоб вони тушили пожежі після бомбардування.
Теж там і Пудель Андрій Примаченко, і батько мой. Вони оце возили із пекарні, туди вже ж хліб, продукти, і вже так того крали і ховали для партизан. І тоді вже вони, Абрель теж е, погиб, і Андрій той Примаченко, він умер давно, він старий теж, так як мій батько. То я знаю, що мій батько теж.
Розкажіть.
Так батько ж не возить, а вони як везуть, а ми тут оце живемо мост, тут теж цього, як по новій дорозі. То той мост був низенький, така узенька дорожка, так і проїжджала одна машинка, одна може, ні колій нема нічого, бо ще дорога не строїлась нова та.
Угу.
Це вона недавно це построїлась після війни. От. Так вони нам туди мішок хліба як кинуть, то ми дівки.
Собираєте.
Третя заважає, таке робить, танцює, ну таке дурні дуричка, а сім, а вже двох тако по, по через кущі, по тих окопінах, а ми щоб такі цвітні, наче то зелені ті, щоб незаметні. І ми приносимо там туди, а нас там вже ждуть, ми ж не бачимо, хто отдалі. І як ми туди вже мішка кинули і голіту положили, тоді вже ми тікаємо, то куди, а там забирають і в коленці там, чи в пені, чи в партизанам у ліса.
Також мою прабабусю забирали до Німеччини на працю.
Нас погрузили і везли вже до поїзда. І тут остановилися, і я захотіла втікти до партизанів. Я стала до партизанів тікати. Так товстий ліс, так і там і кажуть, нам кажуть, на наш, на нашій кухні, тут де роблять вже ці жінки, все кажуть, що там такий ліс густий, товстий називається. Вони навіть із сюди видно стане, де ліс той видно. І там, каже, такий вон той ліс, що там стільки партизан, і вони ж переводять свої війська, і, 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 і танки там, що в їх там є. Так вони стелють ще перестилають у лісі, дороги перестилають, щоб не тріщало нічого тихо. Приїжджали, бо це щоб не було шуму. От. А я думаю, я втічу тут недалеко. Де, де й втічу. І от вони нас вже посадили в ті, ті вже везти туди до поїзда, а я вже думала, це ж так втічу. І от ми їхали, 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 я й не знала, а ми сиділи в задній підводі, і я не знала, що це там сидить такий, що наче партизан, що, понімаєш, він в курсі діла, куди він, що він робить. І він, самі знаєте, як він остановився. Ці підводи наші поїхали, і, соб... і ці ж верхи на коня, на конях, з тієї сторони, з тієї собаки. Поїхали вони понад тим лісом, в общем, на, до поїзда, щоб на такі часи.
А цей ремонтує, колесо зняв і ремонтує водитель цього коня. Да. І тоді, а тоді, коли бачимо, летить оттуда наверху, і собака, і той конь, і конь, конь той біжить. І каже йому, коли буде, щоб, бо вже воно, ну, в общем, не, ми не вспіваємо, треба бистренько. А він каже, до зараз, зараз коня, о, до зараз я надіну колесо, до зараз я. І він пострибав, поїхав, жде, що цей зараз, зараз. Коли цей зараз, зараз, <laughs> каже, дівчата, ви, каже, йдіть у той же ні, город Ніколаїв, чи як він там називається. Ну, там Ніколаїв, Нік, Ніколаїв. Бо вже ж такі годи забулося за ці сімдесят років. От. І він каже, їдьте туди, і, і, а сам, як будто би партизанам вже оставляє цього, і тікає до у партизани. А нас відправляє назад у город, бо ми вже ж виїхали до того поїзда, ж їхали вже, да, остановились там, під лісом, щоб утікти йому. От. І ми тоді, того, ну, ми тоді вернулися до саму ж цю столову, цю ж воєнну цю кухню, що й робили там. Ми ж туди приїхали, назад вернулися. Але ж ми ж не верталися. Я ж до тих партизанів вже бігла. Це так він думав, що ми вернемося туди, на своє місто. І тоді наші визволять нас, а вон уже коні тіє партизанам і саме він утіче. Ну, а я думаю, я на ліс побіжу. Тут же кущі, таке теж таке болото, такі купини, вода, такі кущі густо, тут такий ліс синій той. І я думаю, я добуду, втічу. І я як до того лісу добігла, може метрів п'ятдесят, а може і більше. Але чую вистріл, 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 стріляє, я оглянулася. По мені стріляє і мене в ногу. Тут у мене вон шрам, я ж вам не буду показувати. Аж сині жили такі, о, і вон же. І я, і мене пуля та вдала мені в м'ясо, я була толста, повненька така, все і вилетіла, а кров лящить із мене. І от до мене підходить три, три, два німецькі, один по, по-нашому говорить, поліцай. І мене давай шукати, давай мене шукати, що партизан, партизан, ну, щоб убити, що в мене думали, може пістолет є чи що. Шукають, не, нема нічого. Ми ті всі у сподній карманчик, а там у мене бумажка така, що я маю право ходити до одинадцяти вечора. Ми ж як робили на кухні, там, да, в столовій. Ми ж йдемо позже шести. Так у нас були такі ці пропуска. То, може, Бог так дав голос, я чую. І такі садки людські, як оце у нас городи садки. І я там наче в тому садку чую голос.
Дочко, дочко, таким старим голосом. Оно вона з кошельом, бачиш, іде, то ж ти не туди пішла. А вони побачили мене тут же пропуску, то що я можу, хоч маю право. Значить, я роблю в німців, я маю право ж пройти. І вони мене не вбили, бо я йшла до бабушки. Я то діда не бачила, ту бабушку не бачила. Вони мене підвезли туди знову, ці ж німці, і мені там перемотали, перев'язали. І ми ж там ще ж трохи поробили, поки місь наші є. Тут сказали, буде великий бой. А ми якраз так, це, таке банк, такий там, там це, там така гарне, і таке річка, море, те. Це в Шепетовці, Шепетовка, воно ж тут не дуже далеко.
Ось таку історію нам розповіла вісімдесятидворічна прабабуся Іванченко Віра Петрівна.